Дорогі наші глядачі, щиро вітаємо вас із Різдвом Христовим.
Нехай це світле свято принесе у ваші домівки радість, мир і тепло.
Дякуємо, що вже понад два роки залишаєтеся з нами. Дякуємо за вашу підтримку та відгуки в соцмережах.
Дуже приємно бачити, що наша робота знаходить відгуки в ваших серцях.
Ваша підтримка надихає творити. Залишайтеся з нами, бо попереду ще багато цікавого.
Нові знайомства, нові подорожі, нові виклики та досягнення. Бажаємо вам смачної куті, теплих зустрічей у родинному колі та здійснення ваших мрій.
І всім нам бажаю здійснення нашої спільної мрії – перемоги України. З Різдвом! Христос ся рождає!
Дорогі українці, колектив Української каси Дежарден у Монреалі щиро вітає вас з Різдвом Христовим та Новим роком.
Ми продовжуємо нашу місію бути опорою українців у Монреалі та по всій провінції Квебек.
У ці святкові дні ми дякуємо кожному з вас за довіру, яка дає нам сили працювати для вашого добробуту.
Разом з вами ми будуємо міцну українську громаду тут, у Квебеку, разом з тим зберігаючи наші традиції та підтримуючи один одного.
У ці дні наші думки із захисниками України, які боронять наше право на життя та свободу.
Ми дякуємо кожному, хто своїми зусиллями наближає нашу спільну перемогу.
Ми віримо, що сила українського духу здатна подолати будь-які перешкоди.
Нехай це Різдво стане для кожного з вас джерелом незламної надії та наповнить ваші серця вірою у завтрашній день.
Нехай різдвяна зірка осяє ваші домівки світлом радості, любові, віри.
А Новий рік хай принесе нові можливості та звершення.
Бажаємо вам благополуччя, добра та здійснення усіх мрій.
Joyeux Noël et bonne année. Merry Christmas.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості до душі, зелене є жито при межі, хороші гості до душі, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, Зелене є жито ще й овес, тут збереться рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут збереться рід наш увесь.
Шановна громадо, від імені Провінційної ради Квебеку, Конгресу українців Канади, від нашої ради директорів і від всіх провінційних організацій я маю велику приємність передати вам найкращі побажання у цей різдвяний час. Ми молимося, щоб Бог Всевишній благословив вас і вашу родину щастям та здоров'ям. Ми також молимося за наших братів і сестер в Україні, котрі захищають наш терен, нашу батьківщину. Христос родився. Au nom du Congrès des Ukrainiens canadiens et le Conseil provincial du Québec, de notre conseil d'administration et de tous nos membres organisations dans la province, je vous souhaite de très belles fêtes, de santé et de bonheur. Joyeux Noël!
Дорогі наші українки, українці, вас вітає Комітет допомоги міста Монреаль. Ми з вами прожили ще один непростий рік. Вже впродовж десяти років, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, кожен рік для нашого комітету був роком активного волонтерства. І увесь цей складний час ви, наша громада, були разом з нами.
От і в дві тисячі двадцять четвертому разом з вами ми розповідали правду про Україну, про її історію, про цю жорстоку і геноцидну війну, розпочату Московією. Разом з вами ми збирали кошти на допомогу нашій Україні.
Разом з вами в нашій затишній криївці на Боб'єн ми гуртували українців з різних частин України, різного віку, різних хвиль міграцій. І щоразу це було українською мовою. І традиційно під найсмачніші улюблені страви.
Разом з вами ми поширювали серед неукраїнських громад нашу культуру, традиції і творчість. І, звичайно ж, пригощали нашими традиційними стравами усіх, хто підтримує Україну.
Разом з вами ми відкривали і підтримували наші таланти. Співали, малювали, декламували.
Разом з вами ми не дозволяли собі стомлюватися і занепадати духом, бо ми всі чудово розуміємо, що нашій Україні зараз набагато важче.
А разом з нами завжди були наші невтомні волонтери. Велика вам подяка!
Нехай Різдво Христове додасть усім нам віри, надії та любові.
Будьмо разом і в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Єднаймося і далі не стомлюємося. Ми потрібні нашій Україні об'єднані і сповнені енергії.
Щастя і здоров'я нам усім! Переможного дві тисячі двадцять п'ятого року! Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день! В імені Українського національного об'єднання я, Катерина Смолинець, бажаю вам щастя, здоров'я на різдвяні свята, успіх і всього доброго на Новий рік. Українське національне об'єднання Квебеку разом з вами бажає щастя, успіх і перемогу в Україні.
Відчиняйте двері ясенові, вже Різдво ступає на поріг, знак добра й Господньої любові, в світлі Вифлеємської зорі.
Хай це світло лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Христос народився!
Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила. Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді откриті двері, доки в злагоді й любові наших дітях наша мова.
Хай Бог дасть тепла родині, миру й злагоди країні і відверне діло вороже, миру й щастя дай вам Боже!
Ясна красна в лузі калина, святий вечор, добрий вечор, а ще найкраща воля у батька, святий вечор, добрий вечор.
Вітаємо вас, дорогі українці Монреалю. Напередодні різдвяних свят наша творча команда «Коло Арт» має приємність звернутися до вас і в першу чергу подякувати усім тим, хто був разом з нами у дві тисячі двадцять четвертому році. І завдяки вашій присутності на наших подіях нашого кола стає все більше і більше.
Ми хочемо побажати всім нашим волонтерам, відвідувачам та їх родинам наснаги, сил і витримки в новому році для подальшої невпинної підтримки України в її боротьбі, що триває.
А в новому році ми запрошуємо вас доєднуватись до наших нових творчих проєктів і робити наше коло більшим.
Гуртуємось навколо.
Єднаймось!
І донатимо!
Ми хочемо вам побажати гарну кутю, гарні страви на столі, щоб вся ваша сім'я була щаслива і була разом зібрана у колі всіх ваших рідних, і щоб ви провели Різдво разом в спокої і в радості. Слава Україні! Героям слава!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, Увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всьому дому господарю, даруй літа щасливі, всьому дому господарю, всьому дому господарю і всій господині, даруй літа щасливі, нашій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні.
Маю привіт вам від Ліги Українок Канади, відділ Монреаль, Оттава. Від нашими надходящими різдвяними святами бажаємо всього найкращого, щоб гарно провести ваші різдвяні святкування, щоб панував, панував мир і радість вашій родині, і щоб була перемога в Україні. Я думаю, це важне, молимося, щоб все нам добре вдалося. Так що бажаємо всім дуже гарних різдвяних свят і щасливого Нового року.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті, і сумні.
Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні.
Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля.
Щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів.
Щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть.
А у закоханій родині великі діток принесуть.
Останні дні старого року, можливо, був не такий.
Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Хай в домі у вас все буде гаразд, хай мир і достаток запанують у нім. Вам щастя в новому році, вам щастя в новому році, вам щастя в новому році, бажаємо ми. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy
Вітаємо українську громаду Монреаля від нашої керамічної майстерні Куркуль Артс. Бажаємо у новому році перемоги, наснаги, витримки, доброго здоров'я всім, доброго гумору, бо без цього не обійтися. Все буде добре, ми переможемо.
Хай щастить!
Сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сади, очі наче у сади. Ніч у снігом завиту, крутиться довкола стріх, на долонях у Марії місяць золотий горіх, місяць золотий горіх. Сходить сонце у крисані, спить слов'янське дитя. Їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя.
Христос рождається! Славімо
Вітаю вам всіх Різдвом. Merry Christmas! Слава Україні!